Важливо е, зрозуміти, що консервант він повинен бути. Без нього не буде ніякого, е, вибачаюсь, ні кератину, ні ботоксу, не буде ковбаси, сиру, е, кока-коли і так далі. Тобто воно є взагалі е, всюди. Питання в іншому – це кількість. Що таке формальдегід? Це газ. Машини їздять і е, видають формальдегід. Зрозуміло. Коли ми робимо кератин і парує, що у нас випаряється?
Формальдегид, газ вот этот.
Так, я задаю питання клієнту, я розповіла от це клієнту. І задала питання, е, ви хочете, щоб він там залишився? Без питань. Я сушу феном і вас відпускаю.
То есть мы выпариваем.
А коли я парю, випаровується цей газ. І там залишаються тільки три види протеїну, гідролізований кератин, все корисне, що потрібно для вашого волосся. А вам що не, вам не шкідливо, що я оце сиджу зараз і оцим всім е, дишу, і ви оцей постійно.
А нужно в маске работать?
І ви постійно ось, ну, цим дихаєте. Це не шкодить. Я ще раз відповідаю на це саме питання. Е, по-перше, найважливіше, що ви потрібні, вам потрібно розповісти клієнту. І він не накопичується в організмі. Він виводиться з організму. І якщо це невелика кількість, котра входить е, в кератин, а в кератин торгівельної марки, дівчата, я е, мати, в мене є дитина, я відповідально до цього віднеслась, тому я перевірила, я е, дізналася, скільки формальдегіду в кератині є торгівельної марки luxliss, і там допустима норма на один літр у нас в Україні нуль цілих п'ять десятих, а там нуль цілих чотири соті. І це ми повинні розповідати клієнту, розкривати йому, хай в нього буде евріка, він це дізнався, тому що він начитався в гуглі, він послухав якогось там майстра, котрий по ютубу навчився, або щось там десь яке слово почув, сказав, все, формальдегід, у нас безформальдегідний складник. Не вірте тим, хто каже, що у нас нема формальдегіду. Є производні, провідні від формальдегіду. Це альдегіди, це формаліни і так далі. Альдегід – це м'якше, формалін – це яд, котрим бальзамірують, вибачаюсь, ну там, так. Тому ось в цьому ми також розбираємося, ми це знаємо і без всяких проблем передаємо клієнту. Я жодному своєму клієнту не сказала, що в мене кератин безформальдегідний. Але я розповіла, чому він потрібен. Якщо ти хочеш, тобто формальдегід продовжує срок носки той процедури, срок годності усього, це консервант. І якщо ти хочеш носити довгу процедуру, вибачай, по-іншому ніяк.